Сьогодні я буду робити італійську паску, яка називається Панеттоне, і хочу вам показати, як я її роблю. Дивіться, в мене тут є сто п'ятдесят грам теплого молока, сюди додаю чотири грами дріжджів. Роблю таку опару. Коли опара підійде, тоді будемо робити решту тіста і будемо замішувати його в міксері. О, і я вам все покажу. Додам сюди зо три ложки муки, щоб було видно ліпше, коли опара наша підійде. Так, загальної кількості я взяла. І ще додам ложку цукру, щоб швидше було. Це теж загальної кількості. Залишаємо, коли опара підійде, тоді будемо далі продовжувати. Але поки наша опара підійде, е, треба замочити цукати, які ви собі хочете додати. Я буду додавати ізюм, в мене чорний і жовтий. Два види ізюму. В миску від міксера будемо виливати всі наші інгредієнти і з'єднувати. Наша опара підійшла. Бачите, скільки її стало. Тут пройшло буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин. І опара як золото. Три жовтки, сто двадцять грам цукру і чайна ложка ванілі. Тут є цедра з одного лимона і з пів апельсина, такого великого апельсина. Теж додаю сюди. Добавлю половинку борошна, а потім будемо дивитися. Тут його триста грам. А поступово підсипати борошно і потім додамо ще масло. У мене масло п'ятдесят грам, воно є підтоплене. І на маленьких оборотах будемо місити тісто. Коли вже всі інгредієнти вимішалися і тісто забрало вже всю, все борошно, отепер буду додавати масло. І тепер вже тісто буде вимішувалося до готовності. Це може зайняти півгодини, може сорок хвилин. Гарненько вимісилося, місилося сорок п'ять хвилин. І от таке гарненьке. І тепер будемо вмішувати ізюм. Ось так його розтягуємо, як можемо. Будемо вмішувати. Я взяла сімдесят грам ізюму, його перемішала, але перед тим я його намочила у міцному чаєві, в такому гарячому кип'ятку чаєві. Хвилин двадцять, і він став такий м'ягенький, весь розпушився, і просушила його паперовими рушничками. І тепер він вже був готовий до використання. Тут маю миску таку більшу, і я сюди капнула олії, щоб тісто не приставало до стінок і до дна. Ой, і ставлю його на підходження. І ставлю в тепле місце його.
І в мене тут є ще рушничком зверху прикрию. Пасочка гарненько підрухалася. Рухалася вона дві години. Буду ділити її на три частинки. У мене отакі такі були формочки, низенькі. Я їх трошечки доточила, щоб вони були вищі. О, і зараз в ті формочки будемо ставити нашу пасочку, і вона ще буде підходити в формочках. Ось так її виробляю. То я буду використовувати дві форми, о, і одна буде в кружці у мене підходила. Тісто треба давати одну третю, тому що воно буде росло. Ось так. Ставимо і накрию плівочкою, і нехай вони підходять. І ставлю знов в тепле місце, і будемо чекати, поки вони гарно не піднімуться. Які лапусі. І так в мене вийшла така ситуація, що оця пасочка, що в кружці, бачите, вона вже от доходить до верху, вона зараз ще в духовці підніметься вверх. А там ті дві пасочки, вони ще менші. І тепер я буду пекти цю одну, бо вона вже готова. Я її буду пекти, а танті буду пекти, коли підрухаються. Отак в духовку при сто сімдесят градусів Цельсія. Пасочка панетоне спеклася, пеклася вона півгодини. От дивіться, яка вона гарненька, і вона підросла. І її тепер треба тримати от в такому положенні, щоб вона не усіла. То я думаю, що я її ось так зроблю, бо її підвісити нереально. І вона собі буде так холонути. Як ви мої пасочки піднялися от на такий рівень, чуть вище оцієї стандартної форми. О, і буду ставити їх випікати. От покажу вам отак. Ось так мої пасочки попеклися. Пеклися двадцять п'ять хвилин. О, і зараз їх, їх бажано перевернути от в такому вигляді, щоб вони отак були в висячому, щоб вони не сіли. І зараз я щось... Я просто шпажкою, бачите, проколола по самому дну тієї пасочки, і тепер я її отак підвісила, щоб вона вистигла. Так, мої пасочки повихолодали, от дивіться, одну я вже відкрила. Ось так вона виглядає. Зараз я ще другу відкрию.
Ось так. Теж гарно випеклася. Зараз будемо бачити, що всередині. Ось дивіться, які вони. Такі вони невеличкі, я би сказала, невеличкі. Я маю тут і пудру, яка йде до їхнього оригінального панетоне, до якого я купляла раніше в магазині тут. Вони привозять їх з Італії, і в мене лишилася їхня пудра. Ця пудра є додана зі, з ванількою, вона має там всередині ще якісь добавки, вона така дуже добренька і пахнюча. І я тепер так зроблю, так як вони рекомендують робити з їхніми пасочками. Отак вони рекомендують. Берете в кульочок, насипаєте чуть-чуть пудри. Я багато не хочу, через що в мене вона лишилася, що я багато її не використовувала. Отака має у вас получитися в кінцевому результаті пасочка. Я зараз так зроблю зі всіма. Тепер візьмемо саму більшу, оця сама більша, і хочу вам показати, яка вона всередині. Ось так вона розламалася. М-м. Боже, яке добре. Ви навіть не уявляєте, яке смачне і яке воно добре. По-справжньому. Я собі вже кавусю зробила. М-м-м. Смак такий, знаєте, як у цього, що в магазині, але додають різну ще хімію, щоб воно довго стояло. І воно без ніякої хімії, воно без ніякого нічого. Самі бачили, що я додавала. Ну, воно дуже і дуже смачне. То така, знаєте, то така справжня пасочка. Справжня. Дуже і дуже добра. Надзвичайно добра. Я би сказала, що то смак неперевершений. Рекомендую таку пасочку попробувати зробити. Тільки себе, на, знаєте, налаштуйте на те, що вона може довше рухатись. Може, в хаті холодніше, то може і чотири години буде. М-м. Але смачне. Таке панетоне то варто зробити. Вона відривається так гарно. Отакими цілими кусочками. О. Дуже смачна і дуже добра. На смак то обалденно добра. Так що, кому сподобалася італійська пасочка панетоне, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на нове відео. І до наступного якогось смачного і цікавого відео. Па-па!